Прогноз погоди в Україні на суботу, 19 жовтня. Мене звати Українчик. Вчора до мене дійшла інформація про дуже сильне потепління аж до 25 градусів. Але, на превеликий жаль, це було не надто достовірне джерело, адже таку інформацію я почув з швидкоплинної розмови незнайомих мені чоловіка і жінки у черзі за кавою. А от джерело, яке не викликає у мене сумнівів, інформує про мороз і дощі у кількох областях. Мова йде про Укргідрометцентр, адже саме на основі даних з нього ми робимо щоденні прогнози. Отже, 19 жовтня у 14 областях синоптики прогнозують нічний і ранковий мороз. А ще у 7 областях очікується невеликий і доволі холодний осінній дощ. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо в суботу, 19 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, 19 жовтня, у 14 областях синоптики прогнозують нічні і ранкові заморозки, а ще у 7 областях варто чекати на невеликий дощ. Південь. У Одеській області вдень від плюс 11 до плюс 13 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. В районі Бессарабії в денні години доби від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 4, плюс 2. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 9, плюс 11 в світлі години, від плюс 7 до плюс 5 градусів в темні.
На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів вище за нуль, нічна плюс 7, плюс 5. На Миколаївщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічний плюс 5, плюс 3. На Миколаївщині і у Одеській області мінлива хмарність і без опадів. На Херсонщині, Запоріжжі і в Криму невеликий дощ. Вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 10 до 12 градусів тепла, в нічний від мінус 1 до мінус 3. На Закарпатті в світлі години від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в темні мінус 1, мінус 3. У Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічні від 1 до 3 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, вночі мінус 2, мінус 4. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічні плюс 5, плюс 3. На Луганщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 5 до 3 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. В Маріуполі вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області місцями невеликі дощі, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічні плюс 5, плюс 3. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 10 до плюс 12 градусів, в темні плюс 5, плюс 3. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в нічний від 1 до 3 градусів морозу. На Полтавщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. У Черкаській області в денні години від 9 до 11 градусів тепла, в нічні мінус 1, мінус 3. У Полтавській і Черкаській областях, а також на Вінниччині і Кіровоградщині мінлива хмарність і без опадів. На Дніпропетровщині місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна мінус 1, мінус 3. У Житомирській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 1 до 3 градусів з позначкою мінус. В Сумській області в світлі години доби від плюс 9 до плюс 11 градусів, в темні мінус 1, мінус 3. На Київщині і в Києві в денний час плюс 9, плюс 11, в нічний від 0 до мінус 2 градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. 19 жовтня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.